Привіт, це знову я, Владислав Видовський, кандидат в президенти ліцею. В цьому відео я розповім вам те, що не розповів в попередньому, і представлю деяких членів з моєї команди. Трішки поміняли декорації, продовжимо далі. Ми будемо проводити різноманітні культурні заходи, такі як, наприклад, містер ліцею, місяць ліцею, ну і інші. А молодші класи зможуть звернутися за допомогою до старшокласників. А зараз я вам представлю деяких міністрів з моєї команди. Зам президента ліцею Іващенко Катерина.
Привіт, я Іващенко Катерина, я зам президента ліцею. Я буду допомагати Видовському Владиславу і виконувати його обов'язки, коли він буде відсутній.
Міністр прав учнів Шило Максим.
Привіт, я міністр захисту прав учнів. Я буду допомагати учням в конфліктних ситуаціях.
А зараз міністр культури та дозвілля.
Добрий день, я Решетняк Антон, я міністр культури та дозвілля. Культура у нас буде культурною, а дозвілля – дозвілля.
А зараз міністр масової інформації.
Привіт, я Юлія Новак. Інформація буде потрапляти до вас вчасно і вона буде стовідсоткова.
Перемога буде за нами!
Crazy way you thrill me, tell you why, just like a lightning from the sky.
Стоп, как там? Привіт, це знову я, Владислав Видовський, кандидат президент.
Привіт, це знову я і я.
<laughs> Ну ти не можна. Шпална вигнала мене з свого кабінету, тому рот. Да пожалуйста, ну тихо! А зараз я вам представлю деяких членів із моєї команди. <laughs>
Я Решетняк Антон, я міністр дозвілля. Та чого ти ще?
І культури спочатку.
І культури, я повний на...
Голосуйте за нас!
Голосуйте за нас! Перемога буде за нами! Перемога буде за нами!